Значить, всім привіт. Зайшов в Дніпро М купити нормальних викруток, бо Сергій каже, купи якихось викруток нормальних, бо у нас як у металоломщиків повно цих викруток, але не просто так їх здали на металобрухт. Як крутити щось, то немає чим нормальної викрутки, щоб впертися, ну, викрутити. То зайшов, ось купив дві викруточки, таких мощних, окуляри собі купив і рукавички. Ще хочу сказати, колись я купив був набіри. Вже таких наборів немає, я не бачу. Я купив колись окремо один маленький і купив один великий таку тріщотку. Ну, насправді треба було купити просто один нормальний чемодан, в якому було все, відкрив, закрив. А так вийшло два окремих в мене набори, і один там, один там. Ну, коротше, лучше треба було доплатити тоді коштів і купити нормальні набори. Ну, це таке, коротше, Дніпро М, якщо що, на альо, <laughs> по старій схемі. От, дякую вам за болгарку, нормально користуюся нею. І, в принципі, задоволений дуже. Поки що до неї нарікань ніяких немає. Це дивлюся ще, що мені треба купити. Мені треба реально такий набор. Один. Сергію оставити на приймальному пункті, і щоб він одним нормально все крутив, і в кінці робочого дня все склав, перевірив, що все на місці, і все. А так я ж кажу, я купив два окремих, і воно не то. Ну, зовсім не то. Тобто купити один нормальний набор треба, це так, на майбутнє, якщо хтось буде щось купляти, то краще купити чемоданом один нормальний, чим так, як я зробив один маленький, потім там через 2 тижні дивлюся, треба ще реально, блін, велику тріщотку. Купив ще купив велику, і воно все окремо, то в машині, то в гаражі. Один чемодан купити, і з чемоданчиком собі весь інструмент в тебе є. Так, ми їдемо працювати далі. Всім гарного дня, кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.